Коли про це почують люди, які теж знали про цю історію, але не знали, що народний Байрактар там долучився, вони, ну, в хорошому сенсі зійдуть з розуму. Я чув про цю історію порятунку Конона, який розказував, як він 16 годин провів в відкритому морі. Але я не знав, що його порятунок відбувся із залученням народного Байрактару. Заради ось цього порятунку життя вже варто було робити той проект.
Ми з ними зіштовхнулися після того, як заплили за вишки борт. Під час одного з маневрів я випадаю за борт. Тільки руками. Тобто такий рух на протязі 14 годин без перестанку я отак робив. Я наголошую, я не зупинявся ні на хвилину, тому що це би спонукало до того, щоб мене просто збивала течія з орієнтиру і віднесла би десь зовсім іншу сторону.
Ну, і, власне,
Як мене знайшли? Знайшов Байрактар по тепловізору.
Звичайний політ мав відбуватись. Вийшли на пошуки людини. Надій було мало, чесно. Завдяки його обладнанню, що він дуже гарно бачить тепло на великих ділянках, побачили тепловий засвіт. Чолов'яга такий під 2 метри зростом в воді булькається. От. Відійшли на безпечну дистанцію, потім вели постійний супровід до того моменту, коли не прийшли сили, які його змогли забрати, евакуювати звідти. Пройшло 3 години. Конон живий, Конон врятований.